Криворізька гімназія «Інтелект» – це двісті дев'яносто учнів і тридцять один вихованець дошкільного підрозділу, шістдесят працівників, серед яких двадцять шість педагогів найвищої кваліфікації, три сучасні комп'ютерні класи, лабораторії, спортивні та ігрові майданчики. Тут поєднують українські та єврейські традиції, сучасні технології навчання та безпечне середовище, де дитина в центрі уваги. У гімназії впевнені, головне завдання школи не лише навчати, а створювати простір, у якому дитина розкривається, вчиться любити знання і себе.
Діти розквітають, коли ти їх чуєш і бачиш. Дуже люблю цю фразу, тому що якраз ця фраза є головною, коли ми організовуємо наш клас. Адже наша задача в цій школі – створити всі умови, щоб дитина себе відчувала в класі комфортно, створити ситуацію позитиву, добра, підтримки, адже зараз в наших реаліях сьогодення це найголовніше. Ми створюємо ситуацію успіху в класі і дбаємо про те, щоб кожна дитина не боялася задавати питань, а навпаки хотіла їх задавати, щоб вона не боялася бути собою і проявляти себе, а також, щоб вона отримувала знання з цікавістю. Адже коли ми проводимо наші уроки, ми застосовуємо і інтерактивні технології навчання, і ми працюємо в парах, в групах, у нас є проєктна діяльність. Ми передаємо наші знання так, щоб це не було якесь повсякденне знання і повсякденна передача фактів, а щоб діти з цікавістю їх отримували і знали, що вони можуть застосувати їх і на практиці, і побачити, наскільки це корисно.
Результати цієї філософії – упевнені у собі діти та їхні успіхи на різних рівнях. Учні інтелекту заявляють про себе в числі найуспішніших в Україні.
Гордість нашого закладу є учні. Це наші діти, які за останні три роки продемонстрували блискучі результати на всеукраїнських предметних олімпіадах, двадцять сім переможців міського етапу, п'ять переможців обласного рівня. І це не суха статистика. Це результат наполегливої праці як учнів, так і нас, педагогів. Наші гімназисти здобували призові місця з математики, історії, основ правознавства, хімії, фізики, англійської мови та географії. І це свідчить про неймовірні зусилля наших дітей, про жагу до перемоги і, звичайно, про високий рівень викладання у школі. Але зрозуміло, що за кожним учнем стоїть вчитель, і не тільки тоді, коли радіємо перемогам. Ні, ми поруч, коли ми разом падаємо, знову підіймаємося, шукаємо і знаходимо істину. Криворізька гімназія «Інтелект» доводить: якісна шкільна освіта – це трамплін до успіху у будь-якій країні та будь-якій професії.
Тут готують не просто випускників, тут виховують громадян, готових створити своє майбутнє і творити майбутнє нашої держави.
За кожним досягненням години підготовки, наполегливість та бажання знати більше. І це добре розуміють самі гімназисти.
Я брав участь у олімпіадах з історії, географії, фізики, біології, англійської, навіть івриту та багатьох конкурсах з інформатики. Я займав другі місця та е, треті, і, один, і з івриту перші зайняв. Для мене особисто це не просто змагання, а це можливість навчитися приймати швидкі і правильні рішення, що підготує мене до майбутніх випробувань.
Я приймав участь в олімпіадах з біології, фізики, правознавства, англійської мови та івриту. Мені дуже подобається фізика, формули, як їх підставляти правильно, для мене це цікаво. Іврит було цікаво вчити. Це показало мені, на що я здатен. Це навчило мене швидко аналізувати інформацію, швидко мислити, нестандартно мислити. Та дало змогу показати іншим все, що я вмію.
Гнучкість – ще одна перевага сучасної школи. У гімназії «Інтелект» практикують змішане навчання. Упевнені, це дозволяє кожній дитині навчатися у власному темпі.
Змішане навчання – це сучасний і зручний формат освіти. Воно поєднує звичайні уроки в школі з онлайн-навчанням, що дозволяє кожному учневі навчатися у власному темпі. Якщо комусь потрібно більше часу, він може переглянути матеріал ще раз або виконати додаткові завдання. Такий підхід особливо корисний для екстернів і тих, хто навчається у сімейній формі, адже вони можуть самостійно планувати свій розклад і вчитися у зручний час. Змішане навчання робить освіту більш гнучкою, доступною та допомагає кожному розкрити свої здібності і потреби.
Освіта має бути не лише якісною, а й безпечною. У «Інтелекті» це базовий принцип. Під час повітряних тривог діти продовжують навчання в захищеному місці.
В умовах сьогодення змішаний формат навчання є чудовим форматом, тому що він дає можливість здобувати освіту і підходити індивідуально до освіти кожної дитини. Цей формат дає можливість отримувати освіту не тільки за межами нашого міста, а й за межами нашої держави. Також, на мій погляд, він розвиває у дітей самостійність та розвиває цифрову грамотність. Всі учні нашої школи і працівники, педагогічні працівники, забезпечені в повному обсязі комп'ютерною технікою.
Що дає можливість під час онлайн-процесу та офлайн-процесу безперервно отримувати освіту. Коли повітряна тривога звучить під час онлайн-навчання, дітки проходять безпечне місце і продовжують освітній процес далі. Якщо повітряна тривога у нас звучить, коли освітній процес в школі, тому ми швиденько спускаємося в найпростіші укриття і продовжуємо також процес навчання. В нашому закладі функціонує два укриття. Одне розраховано на тридцять учнів, ну на тридцять осіб, а інше розраховано на триста осіб. Те, що на тридцять осіб, у нас там навчаються дітки перших класів. Ми їм зробили безпечне, комфортне середовище для того, щоб процес адаптації в них проходить набагато більше, ніж в усіх інших здобувачів освіти, тому вони навчаються там окремо. А всі інші учні других-дев'ятих класів у нас навчаються в нашому великому, найпростішому укритті. Наші укриття е, мають гарний, якісний ремонт, забезпечені всіма комунікаціями, є засоби гігієни і інтернет-покриття повністю в усіх укриттях, і в одному, і в іншому. І основна наша, основне наше завдання нашого колективу – це надавати якісну освіту в безпечному середовищі.
Діти в інтелекті вивчають не одну, а дві іноземні мови – англійську та іврит. У гімназії це не просто предмети, а частина культурної ідентичності учнів, їхній шлях до можливості комфортно почуватися в будь-якій точці світу, переконані педагоги.
У гімназії «Інтелект» ми прагнемо виховувати учнів, відкритих до світу, але водночас з глибоким розумінням власної культури та традицій. Іврит допомагає дітям відчути зв'язок з їх духовними цінностями та історією єврейського народу. Англійська мова відкриває шлях до сучасного світу, міжнародного спілкування і нових знань. Вивчення цих двох мов дає нашим учням широкі можливості. У майбутньому вони зможуть навчатися у вищих навчальних закладах різних країн і впевнено себе почувати у багатомовному середовищі. Діти сприймають уроки англійської мови та івриту досить природньо. Для них це не просто уроки, а частина нашого шкільного життя, їх особистої ідентичності.
Англійська мова та іврит стали фішкою нашої гімназії не просто так. Ми хотіли, щоб діти відчули, що мова – це не лише підручник і правила, а цілий світ. Англійська сьогодні – це ключ до майбутнього. Вона відкриває двері у світ науки, подорожей, нових знайомств, сучасних технологій і безмежних можливостей. Це мова, яка навчає мислити ширше і відчувати глибше. А іврит – це особлива частина душі нашої гімназії. Він не просто мова, а цілий світ духовності, історії, культури, традицій. Завдяки вивченню івриту діти знайомляться з глибокими моральними цінностями, з повагою до минулого, з любов'ю до знань і з бажанням зберігати добро і світло у серці.
Ця мова вчить терпінню, вдумливості, уважності, тому, чого нам так не вистачає у сучасному світі.
Викладачі гімназії говорять, «Інтелект» – це навчальний заклад, де щоденно дбають про розвиток, комфорт і психологічну безпеку кожного учня.
Кожен учень відчуває себе тут як вдома, тому що його чекають, його люблять, його розуміють, його поважають, його підтримують, радуються його перемогам, засмучуються, якщо щось не вдається, і шукають шляхи подолання. Тобто вчителі завжди поруч зі своїми учнями. Дуже важливий ще один з таких секретів – це фізична безпека. Зараз як ніколи. В нашому закладі які прекрасні кабінети, які створені прекрасні умови, щоб діти з задоволенням навчалися. Це і обладнані кабінети, і новими дошками інтерактивними, і скляними дошками, це і ігрові осередки в нашому класі, і зручний, зручні меблі. Тобто все для дітей, щоб вони розвивались і хотіли йти і бігти до школи. В нашому закладі ще є лабораторії, куди діти можуть сходити і переглянути багато чого. Є в нас прекрасна спортивна зала, гімнастична зала. У нас є футбольний майданчик, ігровий майданчик, де дітки теж розвиваються. Діти мають змогу ще ходити на гуртки, такі як вокальний гурток, де дітки навчаються співати, акторською майстерності займаю, акторською майстерністю займаються. Також відвідують гурток образотворчого мистецтва, де вчаться малювати, де вчаться розвантажувати себе, де працюють з арт-терапією. Я думаю, що це теж дуже важливо для розвитку наших діток. Ми любимо кожну дитину як свою.
Навчання в інтелекті – це не лише формули та задачі, це ще й творчість, благодійність і доброта. Адже мистецтво тут – частина виховання серця. Воно допомагає дітям переживати непрості часи, висловлювати почуття і зберігати віру в добро.
Ми постійно приймаємо участь в багатьох конкурсах. Це різного рівня, починаючи з місцевих, міських, обласних і закінчуємо республіканськими і міжнародними конкурсами. Зараз ми приймаємо участь у міжнародному проєкті «Квіти для України», який буде в місті Братислава, і це буде, він присвячений творчості українських дітей. Ми зібрали понад п'ятнадцять вже робіт, які ми будемо пересилати в Братиславу. Крім цього, у нас є такі щорічні постійні конкурси, в яких приймаємо ми участь стабільно. На даний момент є виставки, які в режимі постійному. Так, це виставка творчих робіт дітей у міському виставковому центрі «Віза-центр», де зараз десять наших робіт на виставці. Ще одною нашою такою фішкою нашого закладу є це благодійність. На даний момент у нас така програма, такий проєкт, який ми здійснюємо, це допомога в реабілітаційному центрі. Ми допомагаємо і ми постійно Опікуємося пораненими бійцями, яким ми купуємо засоби, які постійно їм потрібні. Це електрочайники, ми, ми провели інтернет, купили все інтернет-обладнання, купили смарт-телевізор для того, щоб вони могли якось відволікатися від того, що вони, ну, їм треба реабілітуватися. Да? Засоби гігієни, миючі засоби, білизну, солодощі. Це все відносять наші діти, це все діти ми привозимо, зустрічаємося, спілкуємося. На даний момент у нас пройшла акція в закладі дві, два тижні. Це акція до Дня захисників і захисниць України і українського козацтва, і та єврейських свят, які відбулися. Ми зібрали понад двадцять тисяч.
Криворізька гімназія «Інтелект» – це місце, де поєднуються традиції та інновації, знання і турбота, розвиток і душевність. Педагогічний колектив працює над цим щоденно з твердою впевненістю. Саме такий підхід створює умови для формування цінностей молодого покоління, майбутнього країни.
Я люблю школу, бо тут є дуже круті учителі, які допоможуть мені у навчанні.
Я люблю свою гімназію, бо тут я почуваюся як у великій родині. Усі поважають один одного, розуміють та допомагають.
Я люблю гімназію, бо тут я не просто вчуся, а стаю супергероєм, який перемагає лінь, страх і складні задачки.
Я люблю мою школу, бо в мене дуже смішні однокласники, і з ними ніколи не нудно.
Кожного дня ми навчаємося новому і цікавому. Мені подобається тут, ну, взагалі все, як тут все, як вчителі, як все подобається, всі уроки. Так. Бо завжди тепло і затишно в цьому класі.
Я люблю школу, бо дуже цікаво вчитись.
Я люблю школу, бо дуже класні вчителі.
Я люблю школу за те, що тут навчаються мої друзі.
Я люблю школу, бо тут є багато моїх друзів, а ще тут круті вчителі, які мені завжди допоможуть та підтримують.
Я полюбляю школу, бо в нас дуже колективний клас, кваліфіковані вчителі, їжа дуже смачна.
Тут затишна атмосфера і мені комфортно.
Я люблю школу, бо це місце, де купа знань. Ще тут багато всього найцікавішого. Тут багато вчителів, які дуже хороші, дуже добрі, і вони поважають учнів так, як і ми їх поважаємо. Мені дуже подобається ця школа, і я тут ще буду довго-довго вчитися.
Я люблю школу, тому що кожен день я зустрічаю тут своїх друзів, дізнаюся щось нове.
Я люблю школу, бо це не тільки місце, яке надає мені знання, а ще й досвід.
Я люблю школу, бо тут дуже красивий дизайн.
Мені подобається навчатися в школі, тому що я маю змогу здобувати освіту та я знаю, який шлях я виберу у майбутньому. Та в мене є свій вибір.
Я люблю школу, бо тут стається дуже багато подій, які залишаться у мене в пам'яті.